Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо готувати гречаники. Зараз готуємось до різдвяних свят. Хто буде святкувати, хто не буде святкувати, а їсти все рівно будемо. Тому я показую на каналі побільше таких страв, щоб можна було не гарячих, так, тому що застолля не буде, готувати ми застолля таке не будемо. А хто, може, зайде в будинок, то щоб було що подати на стіл. І одна з таких страв – це гречаники. Я їх зроблю, тушкувати їх не буду, заливати грибним соусом не буду, вони будуть сухенькі. Коли хто прийде, на стіл поклав, розпарив трішечки, чи то картоплі зварив, чи що, і буде що поїсти. Чи взяти з собою передати. Що для цього потрібно? У мене пів кілограма фаршу. Фарш у мене вже із цибулькою перемелений. Пів кілограма відвареної гречки. Гречка холодна, відварена, залишилась, ми ніколи не викидаємо. Можна гречку, хто не, не любить, щоб її було видно, можна її перебити на блендері. Я цього робити не буду. Для цього ще потрібно два яйця, але не повністю яйця, а я додаю тільки жовтки. От я все змішую, додаю гречку сюди і додаю тільки жовтки. Чому тільки жовтки, я завжди кажу, і котлети, як я готую, не додаю білки, тому що білки витікають і виходить така чорні нитки. А чорні нитки нам такі не потрібні. А самий жовточок потрібний. Білок використаємо на щось ще. Цибулі у нас у фарші достатньо. Свіжого чеснику я додавати не буду додавати, тому що, знову ж таки, по тій причині. Прийдуть люди, хтось прийде, когось потрібно буде пригостити, не всі їдять чесник, і тим паче йти десь між, між люди, щоб не було зайвого запаху чеснику, тому додаю ось так добру чайну ложку, ось так, сушеного чесничку. Він аромат і нотку додасть, але не буде сильно таке чесночне. Присолюємо з, з урахуванням тільки жовтків і фаршу, тому що гречка в нас, звичайно, ми вже її їли, вона просто звичайна гречана каша. Перчику, звичайно ж, до смаку, ми полюбляємо перчик, тому І ось тут один такий є нюанс. Можна робити, якщо ви готуєте для себе, застілля у вас буде, і будете готувати на стіл, можна додати там смажені грибочки, зробити таку підливку. У мене є на каналі, до речі, гречаники під грибним соусом можете знайти і зробити. Так як я буду робити сухенькі, а все-таки хочеться трішечки, щоб пахло грибочками, то в мене є отака грибна приправа. Це навіть не грибна приправа, а самі сушені гриби перебиті на таким подрібнювачем. Білі гриби, тому їх зовсім ось так я беру небагато, не повну навіть чайну ложку, тому що вони дуже концентровані, як білий гриб. А якщо у вас немає, звичайно, грибну приправу можете купити. От і все. Змішуємо. Ось так. <clears throat> Ось такий виходить фарш, густенький. Тепер дивіться, можете зробити подвійну порцію, навіть посмажити їх, гречаники, частину використати на Різдво, частину залишити і вже готові заморозити, покласти у морозилку, заморозити. Потім дістаєте, трішечки розпарюєте, робите підливку, яку хочете, і у вас буде дві різні страви і на Новий рік, і на Різдво. Тому що хто знає, як воно там буде, а у вас вже буде готова страва, ви раз-два бистренько розпарите та будете мати собі. Залишаю на декілька хвилиночок, щоб настоїлось, трішечки подружилися смаки. Беру борошно і сковорідку обов'язково з кришкою. Всі знаєте, що я готую на сковорідці з кришкою обов'язково. Так, ставлю сковорідку на газ. Вона вже розігрілась, наливаю туди олійки, щоб покрило дно, дві-три столові ложки. І от що, що тепер роблю? Беру водичку, отак, і я формую руками. Отак в долоньку я беру, це якраз така столова ложка. Трішки підбиваю і на борошно. Поки розігріється сковорідка, а я нароблю. Так, можете робити їх кругленькими, які ви хочете. Я роблю продовгувастими. Отак. І відразу викладаю. Десь на невеличку відстань один від одного, все-таки, щоб вони просмажувалися одночасно з усіх сторін.
Накриваю кришкою і прикручую вогонь. Е, як смажиться під закритою кришкою, менше бере олії. Перевертаються гречаники ідеально, тому що оця плівочка з борошна, яку ми обваляли під закритою кришкою, вона зробилася ось такою плівочкою. І вони гарно і перевертаються, і просмажуються, і всі соки залишаються в гречанику чи то в котлетки. І вони чистенькі, чорних ниток немає. Знову накриваю кришку і обсмажуємо з другої сторони. І потім я зроблю вже всі обсмажу, покажу, скільки вийшло і які вони. Ось скільки гречаників у нас вийшло. двадцять два ось такі здорові на, на долоню мою гречаники. Ось такі вони чистенькі, охайненькі, візьму холоднішенькі і покажу вам в розломі. Ось такий. Структуру гречки видно, так як і хотілося. М'яско теж видно, такі шматочки кругла. М-м-м. Аромат, чесночок присутній, але такого різкого запаху чеснику немає. Цибулька гарно відчувається, перчик теж. Дуже-дуже смачні. Приготуйте. Приготуйте побільше, щоб було вам і щоб ви могли пригостити своїх друзів чи рідних, чи навіть відправити тому, кого ви не знаєте. А може сусідам. Ось такі смачні вони вийшли. Наші українські гречаники. Готуйте. Нехай Господь благословляє вас і береже, і щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемося.